Привіт, мене звати Юра. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому ліди – своєрідне паливо для росту та розвитку бізнесу, а їх відсутність – ніби втрата кисню для компанії, без якої їй стане важко існувати. Вітаємо на каналі NetHunt C R M. Ви скоро дізнаєтесь щось корисне про продажі. У сьогоднішньому відео розглянемо такі питання. Що таке лід у продажах та у маркетингу? Що таке лідогенерація, кому вона потрібна та яку користь від неї отримує бізнес? А також, які інструменти лідогенерації існують та як їх використовувати. Після перегляду відео ви дізнаєтесь відповіді на усі ці питання. Розпочнімо. Що ж таке лід? Лід – це потенційний клієнт, який проявив цікавість до вашого продукту або послуги. Наприклад, залишив контактні дані на веб-сайті, підписався на розсилку, активував пробну версію продукту або взяв участь у вебінарі. Проте не усі ліди однакові. Деякі ставляться до вашої компанії більш прихильно, а деякі менше. Для цього лідів потрібно вміти правильно класифікувати. Найпростіший тип класифікації лідів – це розподілити їх за готовністю до покупки. Згідно з цією класифікацією, лідів розподіляють на холодних лідів. Це люди, які поки що не мають ніякої інформації про діяльність компанії, не знайомі з наявними продуктами або послугами. Теплих лідів – це вже потенційні клієнти, проте які ще не виявили чіткого інтересу до покупки саме продукту у вашій компанії або покупки вашої послуги, і вони точно ще не знають, що саме ви їм пропонуєте. Гарячих лідів – вони без п'яти хвилин реальні клієнти, які виявляють зацікавленість у ваших продуктах або послугах. Говорячи про лідів, не можна не згадати про лідогенерацію – процес залучення та привернення потенційних клієнтів до вашого бізнесу. У більшості компаній лідогенерація працює таким чином. Перший крок – це компанія привертає увагу клієнта, наприклад, цікавою безоплатною електронною книгою про продажі. Другий крок – клієнт взаємодіє з пропозицією, наприклад, залишає свою електронну пошту. Третій крок – компанія відправляє клієнтові бажану книгу, а також додає до розсилки інформацію про послуги, про продукти, акційні пропозиції або можливості пробної підписки на продукт або послугу. Четвертий крок. Команда продажів забирає собі ліда та збирає дані для подальшого спілкування та кваліфікує його. Якщо лід отримає кваліфікацію, фахівці з продажу додають його до бази даних у C R M. Клієнт отримує персоналізовану комунікацію, спеціалісти з продажу на цьому кроці мають за мету конвертувати ліда у платного клієнта. Лідогенерація важлива для будь-якої команди продажів. Майже у всіх бізнесів є процес лідогенерації, це не просто так. Ось п'ять найпоширеніших переваг лідогенерації. Перше, цей процес дозволяє відсіяти нецільову аудиторію. Ваш бізнес може зосередити свої ресурси, гроші, час, енергію на тих клієнтах, хто дійсно зацікавлений у продукті чи послузі. Лідогенерація також допомагає створити сильний імідж компанії. Цей процес залучає нову цільову аудиторію, а отже допомагає зміцнити впізнаваність компанії як на тлі конкурентів, так і на ринку загалом. Третє. Лідогенерація підвищує рентабельність інвестицій.
Ви скеровуєте свої зусилля на спілкування та взаємодію з тими клієнтами, хто виявляє інтерес до вашого продукту або послуги, а отже збільшуєте свої прибутки, не витрачаючи ресурси на незацікавлених клієнтів. Процес лідогенерації дозволяє збільшити обсяги продажів. Фокусуючись на інтересах цільової аудиторії, вам вдасться влучно підлаштувати пропозиції компанії під конкретні потреби лідів. Це призведе не тільки до успішних продажів, але й до створення більшої цінності продукту для ваших клієнтів. Останнє, цей процес дозволяє оцінити бізнес-ідею компанії. Позитивні відгуки та інтерес зі сторони потенційних клієнтів стане додатковим підтвердженням того, що ваш продукт або послуга відповідають реальним потребам ринку. Якщо реакція аудиторії негативна, у вас є час для того, аби внести корективи, адаптувати та удосконалити свою бізнес-ідею. Хочете розвивати свій бізнес? Вам потрібен потужний робочий процес генерації лідів. Чим більше лідів зацікавите, тим більше людей пройде через воронку продажів і перетвориться на задоволених постійних клієнтів. Зараз ми розкажемо про вісім потужних тактик лідогенерації, які допоможуть вам досягти ще кращих результатів. Перше, точно визначте портрет покупця. Це допомагає налаштувати маркетингові та рекламні кампанії, а також спрощує вибір каналів маркетингу і способів зв'язку з аудиторією. Створюйте якісний контент. Оригінальний підхід до подачі інформації здатні перетворити пасивних споживачів інформації в активних клієнтів компанії. Пишіть статті, записуйте відео, розвивайте соціальні мережі, наприклад, використовуйте спливаючі вікна на сайті. Вони можуть служити для збору контактних даних підписників, мотивувати відвідувачів здійснити певну дію, наприклад, підписку на розсилку або отримання безоплатного пробного періоду. Говоріть так, як говорять ваші клієнти. Використовуйте ту лексику, якою користуються ваші потенційні клієнти, наголошуйте на перевагах продукту, а не просто перераховуйте його основні характеристики. Не ускладнюйте життя потенційного клієнта. Структура вебсайту, усі елементи і розділи в ньому мають бути легко доступними, логічно впорядкованими і максимально зрозумілими для відвідувачів. Якщо на вашому сайті буде багато елементів, які можуть відвернути увагу, клієнт може просто закрити його і звернеться до конкурентів, наприклад. Автоматизуйте процес лідогенерації. Автоматизація процесу лідогенерації за допомогою сі ар ем-системи, наприклад, NetHunt сі ар ем, дозволяє зберігати всю інформацію про лідів в одному централізованому місці. Це означає, що ви можете легко відстежувати всіх потенційних клієнтів, їхні контактні дані, історію взаємодії та інші важливі дані без необхідності перемикатися між різними програмами або вкладками. Приділіть увагу якісному ремаркетингу. Припустимо, що клієнт активував пробну версію продукту, але не придбав його після тестування усіх можливостей. Напишіть листа, наголосіть на перевагах інструменту для бізнесу, додайте реальні відгуки клієнтів і запропонуйте персональну знижку. Комбінуйте декілька каналів лідогенерації.
Запам'ятайте просте правило. Різні канали можуть привертати різні сегменти цільової аудиторії, включно з тими, хто може бути менш помітними на одному каналі, але активними на іншому. Одним із незамінних інструментів для лідогенерації є надійна C R M-система. І ось чому. Завдяки C R M-системі ви можете централізовано зберігати всю інформацію про клієнтів і лідів в одній системі, автоматизувати рутинні завдання, наприклад, відстеження контактів, надсилання листів, призначення завдань, нагадування про дзвінки та зустрічі тощо. Забезпечити злагоджену спільну роботу між відділами продажу, маркетингу та обслуговування клієнтів. Підтримувати стабільний зв'язок із клієнтами, надавати їм персоналізовані пропозиції та слідкувати за їх потребами, виявляти слабкі місця в поточних маркетингових стратегіях і змінювати їх для залучення клієнтів для подальших успішних продажів. Ось ще декілька способів налаштування лідогенерації без купівлі списку лідів. Електронна пошта. Завдяки інтеграції NetHunt C R M із Gmail ви можете легко прив'язувати усі листи до карток клієнтів у C R M, що допоможе вам миттєво здобувати доступ до історії взаємодії з кожним клієнтом. Сайт. Розмістіть на сайті форми зворотного зв'язку, де відвідувачі зможуть залишати свої контактні дані та запити на консультацію тощо. Публікуйте цікавий і корисний контент. Потурбуйтеся про оптимізацію сайту під пошукові системи, щоб покращити видимість сторінки в мережі. Месенджери. Відправка повідомлень – альтернатива телефонним розмовам. Саме тому методи залучення лідів через платформи, такі як Viber, WhatsApp, Telegram, а також Facebook та Instagram, розвиваються та набирають обертів. Автодзвінки за наявною базою контактів – інструмент для залучення лідів під час додаткового і повторного продажу. Бот нагадує клієнтам про акції та спеціальні пропозиції, запропонує нові товари або послуги, а також здійснить збір зворотного зв'язку. Лайв-трансляції. Регулярні лайв-трансляції дають змогу підтримувати впізнаваність компанії та підсилюють експертність команди у відповідній сфері. Організації подій і активний нетворкінг. Ці два підходи дають змогу встановити особистий контакт із людьми, виявити їх потреби та інтереси, розширювати базу клієнтів, створювати фундамент для подальшої співпраці. Реферальний маркетинг. Ідея полягає в тому, що ви пропонуєте винагороди клієнтам, які рекомендують вашу компанію своїм знайомим. Чат-боти можна використовувати для різних маркетингових цілей, від простого збору контактних даних, обробки запитів і листів до вивчення потреб цільової аудиторії за допомогою опитувань. Q R-коди, їх можна використовувати для збору контактних даних, реєстрації на подію, створення та розповсюдження цифрових візиток і так далі. Якщо ви в пошуку надійного C R M рішення, спробуйте NetHunt C R M. Перейдіть за посиланням та відскануйте Q R-код та отримайте чотирнадцять днів безоплатного тестового періоду. Підписуйтесь на наш канал, аби дізнатися більше про нашу C R M-систему.